Хтось їх дезінформував, те, що їх тут будуть зустрічати з квітами, і вони просто зайдуть невеликими військами, у них не було достатньо військ для вторгнення.
Угу.
У них було достатньо військ, от якраз для того, що вони захопили. І то, мабуть, більше, бо а все інше вони, у них не було можливості, тому вони так і недооцінили нас. Вони, вони мали війська рівно для того, щоб зайти і розставити їх в ключових центральних містах і підняти прапори і сказати, ну все, ви тепер під владою Російської Федерації. Але так не вийшло. І тому це ще раз показує те, що вони недооцінили нас, а ми виросли. Ми виросли з тих пір, як ми там отримали незалежність, покоління виросло, виховалось. І, звичайно, ми зараз всі маємо на цьому тлі зрозуміти, що тільки наш власний О П К і конкретні домовленості з партнерами, уже сучасні домовленості, не ті, які колись робилися, що а може хтось нападе, а вже сучасні, конкретно прописаними діями кожної сторони, тільки це може стримувати противника від подальшого, ну, від, від агресії.